Тримай гайд на нового імбового SandKing, контрпіки, Зевс, Снайпер, Дізраптор, Слардар з шардом. SandKing легко грає проти Наги, Фантом Лансера, Час Кнайта та Міпо. Стартовий закуп. Одна пачка танго, сокирка, серклетка, гантеля та дві гілки. Далі ти купуєш бресер, якщо є герої, які спамлять скілами, то береш грейжені стіки та доводиш собі танго та сентрі. В хорошій грі далі ти купуєш три вела та блінк, щоб сейвити мід та легку лінію. Далі ти повинен фармити на аганім, потім купуєш шард, Б К Б, потім алібарда або шива на вибір. На першому рівні ти береш пасивку і пушиш лінію, але якщо є герой типу Скаймага, з яким ти можеш вбивати, то ти качаєш стан. Далі ти максиш пісочок і вже на третьому левелі піска ти можеш заходити за тавер і вільно фармити. На шостому рівні береш ультимейт, в кінці максиш перший та третій скіл. Дуже важливо, на десятому рівні бери плюс нуль чотири до стану від першого скілу, на п'ятнадцятому плюс сто двадцять п'ять до радіуса піску, на двадцятому мінус дві секунди до перезарядки стану і на двадцять п'ятому левелі бери плюс тридцять п'ять відсотків сповільнення від піску.